Включай. Молимося во ім'я Отця і Сина, Святого Духа Амінь, во ім'я Отця і Сина, Святого Духа Амінь, во ім'я Отця і Сина, Святого Духа Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. Слава Ісусу Христу! Отже, ми на сторінці п'ятдесят перший, артикул сто шістдесят шість. Ніби параграф чи підпункт. І е, тема «Віруємо» називається продовження тої теми нашої про віру. Е, віра є особливим актом, вільною відповіддю людини на ініціативу Бога, який себе, є, себе об'являє. Проте віра не є ізольованим актом, ніхто не може вірити сам, як ніхто не може жити сам. Ніхто не дав віру сам собі, як ніхто не дав життя сам собі. Віруючий отримує віру від інших і повинен передати її іншим. Наша любов до Ісуса і людей спонукує нас говорити іншим про нашу віру. Кожен віруючий немов би ланка у великому ланцюгу віруючих. І я, я не можу вірити без підтримки вірою інших, а своєю вірою я допомагаю підтримувати їх віру. Вірою – це віра церкви, яку сповідує особисто кожний віруючий насамперед у момент хрещення. Віруємо – це віра церкви, сповідувана єпископами, які зібрались на соборі або загально, або під час літургійного зібрання віруючих. Вірою – це також церква, мати наша, яка своєю вірою відповідає Богові, навчаючи нас казати «вірою віруємо». Наступне – поглянь, Господи, на віру церкви Твоєї. Цитата.
Насамперед, саме церква вірить і таким чином підтримує, живить і зміцнює віру кожного з нас. Насамперед, сама, саме церква скрізь визнає Господа. Цитата. «Тебе, Господи, визнає свята церква у всій вселенні. Співаємо ми в гімні, Тебе, Бога, хвалимо. І ми з нею і в ній прагнемо і приходимо також до визнання. Вірою віруємо». Від церкви ми отримуємо віру в нове життя у Христі через хрещення. У римському ритуалі священник, який здійснює таїнство хрещення, запитує в того, хто приймає таїнство, що ти просиш у Божої церкві? Відповідь віри. Що дає тобі віра? Життя вічне. Спасіння приходить тільки від Бога. Але позаяк життя віри ми отримуємо за посередництвом церкви, тому вона наша матір. Ми віримо в церкві як матері нашого нового народження, а не як церкву, як у автора нашого спасіння. Тому що церква наша матір, вона є також і вихователькою нашої віри. Мова віри. Ми віримо не у формува... формулювання, а в речі, які, вона, які вони виражають і до яких віра дозволяє нам доторкнутися. Визнання віри віруючого не зупиняється на словесному проголошенні, а на дійсності проголошеного. Однак до цих дійсностей ми наближаємося за допомогою формул віри. Вона, вони дозволяють виражати і передавати віру, святково виголошувати її у спільноті, засвоювати її і чимраз більше нею жити. Церква – стовп та основа правди, вірно оберігає віру раз назавжди передану святим. Саме вона береже пам'ять про слова Христові, саме вона передає від покоління до покоління апостольське визнання віри. Як мати навчає дітей говорити, а через це розуміти і спілкуватися, так і церква наша мати навчає нас мови віри, щоб привести нас до розуміння і до життя віри. І е, завершення «Одна віра».
Упродовж століть у середовищі численних мов, культур, народів і націй церква не перестає визнавати свою єдину віру, отриману від єдиного Господа, передану через одне хрещення, закорінену в переконанні, що всі люди мають лише одного Бога й Отця. Святий Іриней Ліонський, свідок цієї віри, говорить, цитата: «Справді, церква, хоч вона й розпорошена по цілому світі аж до краю землі, отримавши віру від апостолів та їх учнів, береже це проповідування і цю віру турботливо, так ніби мешкала б в одному домі, вірить однаково, так ніби має одну душу й одне серце, і проповідує їх, викладає і передає одноголосно, наче володіла б одними вустами». Завершення цитати. Наступна цитата. Також Іринея Ліонського. Бо хоча мови відрізняються у різних частинах світу, проте непохитність передання одна й та сама. І ні церква, і ні церкви, встановлені в Німеччині, не мають іншої віри або іншої традиції, ні ті, що в Іспанії, ні ті, що в кельтів, ні церкви Сходу, Єгипту, Лівії, ні ті, що встановлені в центрі світу. Отже, проповідування церкви вірогідне і тривке, бо через нього пролягає одна дорога спасіння по всій землі. Цю віру, отриману нами від церкви, ми зберігаємо турботливо, бо вона беззупинно під дією Святого Духа, наче дорогоцінну спадщину, що міститься в прекрасному посуді, омолоджується і омолоджує сам посуд, у якому вона міститься. Це ще була цитата Іринея Ліонського проти єреси. І коротко по цій темі, яку ми з вами вчили про віру. Отже, перше. Віра є особливим, є особистим пригортанням цілої людини до Бога, який себе об'являє. Вона означає сприйняття розумом і волею об'явлення Богом себе, яке Він дарував своїми діями та словами. Віра таким чином має подвійне відношення до особи і до правди, до правди тому, що віримо в особу, яка про неї свідчить. Наступне. Ми не повинні вірити ні в кого іншого, крім Бога Отця, Сина і Святого Духа. Наступне. Віра є надприродним даром Божим. Щоб вірити, людині потрібна внутрішня допомога Святого Духа.
Віра є актом людини, свідомим і добровільним, що відповідає гідності людської особи. Віра є актом церковним. Віра церкви випереджує нашу віру, народжує її, підтримує і живить. Церква – матір усіх віруючих. Ніхто не може мати Бога за Отця, якщо не має церкву за матір. Це цитата святого Кипріяна. Наступне. Ми віримо в усе, що міститься у Слові Божому, записаному або переданому, і в що церква пропонує вірити як об'явлене Богом. Віра необхідна для спасіння, сам Господь стверджує, хто вірує і охреститься, той буде спасенний, а хто не увірує, той буде осуджений. Цитата Євангелія Марка шістнадцять шістнадцять. І завершення наступне. Віра є скуштуванням того пізнання, яке робить нас блаженними у майбутньому житті. Отже, це ми закінчили перший розділ, сторінка п'ятдесят чотири. Отже, ось такий невеличкий підсумок. Бачимо, що віра – це не є просто слова, які ми говоримо про щось таке, якесь абстрактне, але віра – це є потвердження того, що є насправді, те, що, те, що нас оточує, те, що, до чого можна доторкнутися. Доторкнутися радше очима віри, руками віри. Отже, віра – це те, що ми отримуємо від когось. Це не те, з чим ми народжуємося, а те, що ми здобуваємо. Віра – це, що нам передається з покоління в покоління, так, від, від вибраних людей, від пророків, апостолів, святих людей, каже катехизм. Отже, віра – це щось таке, що нам передається. Передається і тільки за сприянням Святого Духа, так, за його дією, ми можемо ту віру прийняти, збудувати і помножити. Бо це не є щось таке, що можна передати чи купити в магазині. Це те, що дається, ну, безкоштовно, так, дається як певний скарб, якась цінність, але це віра, яку треба, іноді за яку треба боротися. І, власне, що церква як матір, яка боронить віру, яка оберігає її, яка дуже нею е, опікується, так? Бо знаємо, що е, власне той символ віри, якраз це є квінтесенція тої віри, яку церква подає людям для того, щоб вони розуміли, в кого ми віримо. І для того, щоб створився та молитва символу вірою, було багато перепон, бо багато поставало єресі, багато чого церква відкинула е, на синодах, так, на соборах. І, власне, що це, це віра, яка нам передалася вже в чистій формі, творилася е, століттями, так, тому що тривали собори, собори з першого від перший собор в триста двадцять п'ятому році, потім аж останній восьмий в сімсот вісімдесят сьомому році, бачимо, і згодом там Ватиканські собори, були ж інші собори, але ці сім Вселенських соборів, які признає католицька і православна церква, тривали протягом п'яти століть, так би мовити, це собори, які формували віру, відкидали єреси, оберігали, так, ось це все нам передалося вже в такій чистій формі, ми просто маємо прийняти, зрозуміти її, так, бо дуже часто ми е, хочемо розуміти, чому так відбулося, маємо, маємо на це право і маємо для того розум, користаємося. І, власне, розум нам допоможе зрозуміти та сприйняти ту віру, яку нам передали наші батьки, наша церква, і за яку померло дуже багато людей. Отже, розуміємо, що віра – це є те багатство, яке маємо, маємо зберігати, помножувати і ділитися з іншим, бо тут зазначено, що вірую і віруємо. Так? Я не можу сам вірити, я маю вірити з кимось. Так? Ми маємо бути об'єднані. Тим об'єднанням якраз є церква, коли ми кажемо, що ми поодинці віримо, але коли збираємося в спільноту, то кажемо, що віримо, віруємо. Так? Отже, бачимо, що це також є важливий аспект вірити не на самоті, а вірити в спільноті. Ось десь так коротко про те, що ми сьогодні з вами прочитали. Якщо є якісь запитання, то ми завершили з вами на сторінці п'ятдесят четвертій. І тут є такі два символи віри: апостольський символ віри і нікейсько-константинопольський символ віри. Вже бачимо, що е, символ віри творився протягом двох, двох е, соборів. В триста двадцять п'ятому, триста вісімдесят першому році два собори тривали до того, щоб цей скласти символ віри. Отже, на це було, було потрібно практично е, двадцять п'ять, вісімдесят, та, та майже, майже п'ятдесят років, більше п'ятдесяти років було потрібно. Бачимо, що це, це творилося доволі складно і не все так просто було. Ось ми це все сприйняли, прийняли, і нам зараз тим вже простіше.
Може, якісь питання, побажання, прохання? Тоді усім дякую, молимося. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь, во ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь, во ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душам нашим. Пресвята Богородице, спаси нас во ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь, во ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь, во ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. Усім дякую, слава Христу. Мирного вечора, спокійного вечора, Божого благословення, опіки Пресвятої Богородиці, добраніч, ангеликів на ніч і до зустрічі. Всім дякую. Слава Ісусу Христу, добраніч.
Слава навіки Господу Богу. Дякую, Отче, за науку. На добраніч.
Дякую вам, пані Любов.
Всього доброго, всім спокійної ночі.
Та вино купив, ще зробили двісті гривень знижки.
<laughs>
То, то маю. Дякую.
Слава навіки Богу. Дякую.
Дякую, Віктор, дякую.
Отче, дякуємо, на добраніч всім.
Дякую, Наталя, добраніч, дякую. Дякую, добраніч, слава Христу.